Біткоін падає. <laughs> Біткоін не падає, він просто консолідується. Це flat, це range, це боковичок. Ми це прогнозували, казали, що він буде півроку флетитись. Все окей. Я тебе чекаю в себе на каналі, щоб такі речі не пропускати і не панікувати. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку криптовалют, де я розбираю найкапіталізованіші криптовалютки і новини, які впливають на їхній рух. А новини все ж таки впливають, як би ви що не говорили. Звичайно, що інсайдерські новини знаються китами наперед, вони вже ними користуються, деякими з них. Але все рівно загальний напрямок руху ми по новинах можемо визначити. Тому, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк наперед цьому відео, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальні посилання і реєструйся, будь ласка, торгуй з задоволенням. І ще підписуйся на мої інші соцмережі, а ми пігнали дивитися, які ж новинки вплинули на наші криптовалютки і куди рухається наш біткоін, ефір, Solana, BNB і решта криптовалют. Отже, почнемо з такої новинки. У п'ятничній заяві MicroStrategy повідомила, що пропонує 700 мільйонів доларів конвертованих облігацій, а це такий тип корпоративного боргу, з терміном погашення до 2032 року, щоб зібрати кошти для купівлі більшої кількості біткоїнів. Пропозиція була збільшена з 500 мільйонів доларів, до 700, оголошених в четвер. Компанія MicroStrategy купила біткоін, використовуючи цю ж стратегію в березні. Якщо біткоін підніметься вище, можна припустити, що акції MicroStrategy підуть разом з ним. Сейлор став синонімом бренду біткоін і позиціонує MicroStrategy як провідну біткоін-компанію, яка залучає масштабний капітал, як борговий, так і власний, для активної стратегії придбання біткоїнів. Отже, це хороший знак. Та ринок не відразу так реагує позитивно, ми бачимо це. Але це, якщо і зрушить ринок, і дасть глобальний поштовх, тому що дійсно MicroStrategy, він позиціонує себе як біткоін follower, він підштовхує інші фонди купувати біткоін, він показує, задає шлях, і це хороший дуже знак, і це така, може бути, чарівний пенділь, щоб біткоін нарешті вилетів. А нам вже це потрібно, бо він вже занадто довго флетиться. Ну, чекаємо, дивимося. Аналітик Bloomberg ETF Ерік Балчунас підняв брови, прогнозуючи, що спотові ефірні ETF можуть почати торгувати вже 2 липня. Таке несподіване прискорення з'явилося після повідомлень про те, що співробітники SEC надали емітентам ETF відповідні за формою S1, відповіді за формою S1. Причому Балчунас описав ці коментарі як досить легкі і нічого серйозного. Тобто є всі шанси вже в районі 2 липня почати нарешті, вже приймуть остаточно цю форму S1 і почнуть торгувати спотовим ефіром ETF. Відповідно, ефір має полетіти вгору і має потягнути за собою всі інші криптовалюти. Подивимося, наблюдаємо, що буде далі. Ще така новинка.
Solana Labs запустила платформу для взаємодії глобальних брендів із клієнтами під назвою Bond. Це платформа для токенізації активів, те, що я завжди говорю, що за цим майбутнє. За допомогою нового майданчика від Solana Labs компанії зможуть безпосередньо взаємодіяти з клієнтами через персоналізовані пропозиції. Bond надаватиме інсайти про вподобання клієнтів, що дасть змогу брендам адаптувати свої маркетингові стратегії. Загалом Bond пропонує рішення для випуску цифрових колекційних предметів, підтвердження автентичності предметів розкоші, створення цифрових паспортів та ідентифікаторів продуктів, проведення спільних маркетингових кампаній. Отже, Solana зрозуміла тенденції, і я думаю, що вже багато хто розробляє, але Solana все ж таки в передовиках, вони дуже прогресивні, ця команда Solana Labs, і вони вирішили не пасти задніх, а навпаки наперед бігти паровоза і пробувати щось робити в напрямку токенізації. Це прекрасно, це дуже хороший знак, тому що за цим майбутнє, ми це розуміємо, і хто перший почне, той буде мати більше досвіду, набивання тих шишок, що не так, виправляння помилок. І в майбутньому він буде конкурентно спроможний на фоні інших стартапів, команд, які будуть тільки починати свій шлях в цьому напрямку. Але це, за це майбутнє, і від цього ти нікуди не дінешся. Скоро все буде токенізоване і все перейде в блокчейн і в Web3. Може, вже Web4 буде, Web5, я не знаю. Так що наблюдаємо, вітаємо Solana. Solana поки що не відреагувала, але я думаю, що Solana відреагує тоді, коли ефір взлетить і відразу за ним полетить Solana. А можливо, перша полетить перед ефіром. Побачимо. Зараз ми подивимося на Solana також. Вона якраз підійшла до своєї лінії підтримочки. Я думаю, що вже звідси є всі шанси вилітати. Поїхали далі. Біткоін та інші криптовалюти торгувалися різноспрямовано на початку четверга, після того, як Федеральний резерв США розбив надії на зниження процентних ставок. Тобто не знизили процентні ставки і, відповідно, біткоін почав падати. По-різному, дехто навіть ріс, але в більшості криптовалюти себе почували так собі. Біткоін впав після того, як чиновники Федеральної резервної системи США запланували лише одне зниження процентної ставки на цей рік. Криптовалюти, як і інші ризикові активи, стримуються відносно високою прибутковістю облігацій, оскільки ринок зменшує очікування зниження процентних ставок з боку Федерального резерву. Це тимчасове явище. Ця новина про ФРС, про зниження процентних ставок, вона завжди тимчасова, це просто такі гойдалки, і вони на криптовалюту впливають так відносно. Ну і поговоримо ще про, знову вертаємося до тапалки Хамстер, тому що деякі новини вийшли цього тижня. Hamster Kombat оголосила про те, що її база гравців перевищила 150 мільйонів користувачів. Майже кожен п'ятий користувач Telegram підписався на гру, яка пропонує реальні криптовалютні винагороди, оскільки гравці прагнуть побудувати віртуальну криптовалютну біржу для хом'яків. Винагороди в Hamster Kombat надаються у вигляді токенів, запуск яких запланований на липень. Гравці, які накопичують бали в грі, матимуть право на отримання цієї винагороди.
Також кажуть, що суть буде заключатися не в самій кількості зібраних токенів, а в тому, скільки ви заробляєте на годину, що саме цей скіл треба прокачувати. Ну, подивимося. Канал на YouTube наразі має вражаючі 23 мільйона, а в Twitter 7,7 мільйона підписників. Ноткоін є попередником Hamster Kombat, і він здобув свою популярність завдяки тому, що роздали токени, і зараз той токен дуже сильно росте. Відповідно, люди, які зараз тапають хамстер, вони думають, що доля повториться така сама, як і з ноткоїном. Ми дивимося, наблюдаємо, що з того вийде, а на тому фоні ще й тонкоін зріс і досяг своєї рекордної капіталізації, і ціна піднялася до 8 доларів. Так що ця екосистема Дуров серйозно просуває і навіть переганяє ефіріум. Блокчейн тонкоїна переганяє ефіріум за кількістю щоденних активних адрес протягом цього місяця. Так що наблюдаємо за перспективними проектами. Ніколи б не подумала, що так зможе вистрілити саме Telegram, що вони зможуть свій блокчейн внедрити, що навіть зможуть таких старих мастодонтів, як ефір, переганяти, наступати на п'ятки біткоїну. Це просто. Ну, дивимося, що з того вийде. Тапаємо хамстер, торгуємо ноткоін і тонкоін і дивимося, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, біткоін. Я вже тут натягнула наперед Fibonacci на імбаланс. Просто я думаю, що біткоін таки спуститься до цього імбалансу ще зараз. Можливо, забере половину, можливо, цілий, але його все ж таки притягує цей імбаланс. Тому, бачите, минулого разу я казала, що біткоін був шортовий, він і досягнув своєї мети. А зараз, в принципі, я поки що не туди, не сюди говорю, тому що я думаю, що від цієї лінії підтримочки ми можемо відштовхуватися і забирати ще, ну, доходити до, все ж таки, до своєї лінії трендової, а тоді вже рухатися в сторону, а можливо, ми і відразу підемо. Так що це не виключення. Можливо, і відразу підемо забирати оцей імбаланс перед виходом наверх. Можливо. Зараз ми знаходимося в такому собі ренджі довгому, та, як я казала, оцей фрактал вимальовується. Дивимося, наблюдаємо, що буде з того. Звичайно, що зараз на біткоін сильних сподівань нема. Всі його там хвалять, всі там цей. Але всі дивляться зараз на що? На ефіріум. Так от наш ефір що зробив? Бачите, я малювала йому ще коли. Ось цей прогноз, який я робила ось тут, в цьому районі, це був десь в нас, ну, десь в районі суботи-неділі, я не пам'ятаю, коли конкретно огляд ринку я робила, ще 24 травня. Так от, я казала, що ми дійдемо сюди, що ми заберемо половину імбалансу. Та? Що ми зробили? Ми дійшли сюди, проторговочки ще були, але забрали половину імбалансу, зараз ми його протягнемо. Що буде далі? Ми можемо і маємо всі шанси, в залежності ще буде, як ринок рухатися. Бачите, поки біткоін ще не забрав свій імбаланс, хоча б половину, Є в ефіра шанси забрати весь імбаланс. Та? Тим більше в нього тут, ось тут вимальовується така собі лінія, давайте я її позначу темнішим кольором. Така собі трендова, яка вже фактично утворювалася давним-давно. Ось, вона утворювалася ще з жовтня 23-го. Тому до неї можемо ми навіть дойти, пробувати принаймні. А якщо ми до неї будемо пробувати дойти, то якраз ось у нас тут є така точка. Ось. По-перше, тут є ордерблок, який не який, можливо, тут є він. Ось тут теж є гарний ордерблок. Десь в ці райони, з заколом, можливо, трендової, ще ефір може рухатися. Якщо не оголосять зараз вже цього тижня алярм, якісь суперновини. Але мені так не здається. Я думаю, що ще протягнуть. Просто тут є куди ще рухатися. І тут якраз гарні закупочки. Звідси була маніпуляція серйозна. До цього ордерблоку по всіх признаках ми мали би доходити. А навіть ще краще би було зробити це до цього ордерблоку. Так? Було би непогано. Тому в мене наразі ефір шортово в зв'язку з тими подіями. Так? Ну і відповідно біткоін. Зараз ми ще по інерції рухаємося вгору, але сюди, от сюди його буде просто буде його тягнути. Буде його тягнути. Ну, дивимося. Дивимося, як це все буде відбуватися. Якщо, дивіться, новачки, то вам на замітку, не беріть відразу шорт, не говоріть, що ви вам таке порадили. Якщо зараз розторговка в нас іде, ну, тобто починається тренд, та, новий, лонговий, то звичайно, що ви вже звідси тут, ну, треба розглядати лонги. Та? Ну, якщо того не буде, якщо ми тут просто легесенько візьмемо і зараз підемо далі вниз, ну, то ясно, що це шорт. Та? Ну, наразі є всі шанси вискакувати трішечки ще наверх, тому що ми забрали вже половину імбалансу. Це абсолютно є такий показник. Давайте ні, давайте ефір я дам не туди і не сюди. Бо все ж таки половина імбалансу. Дуже часто від половини і цього хватає великому гравцю. Отже, давайте ще відмічу я такою лінією, де то друге число, плюс-мінус орієнтовна дата прийняття. Ну, то таке, ми не знаємо точно. Ну, плюс-мінус. Тобто ще сюди, дивіться, як рухався він. Бачите, він робить такі завороти, він може і тут так зробити. Може зараз до цього ордерблоку дійти. Ось тут у нас є ордерблок. Ну, так його можна навіть продовжити. Десь сюди може ще валютка доходити. Тому наразі лишаємо то не сюди. Дивимося. Два сценарії. Або такий, або такий у нас є. В залежності ще буде від новин на ринку, від того, як буде прийматися. Якщо не, ну, буде все окей, не буде нічого поганого, то можемо ще і так зробити. Але ще до другого числа ще таку розторговочку спокійно можемо зробити. А далі вже вильот. Ну, побачимо. А може вже інсайдери знають і тому зараз будуть вже рухати ринок наверх. Далі BNB. BNB таки, я казала минулого разу, що я в шортах і я думаю, що ще буде падати. Просто єдине, що він впав ще нижче, ніж я сподівалася. Ну просто, так, дивіться, в нас тут утворилася лінія підтримочки. Така собі лінія підтримочки досить серйозна. Зараз утворилася, бо тому що тут у нас був такий коридор, та зараз у нас утворилася лінія підтримочки всередині цього коридору, ось, від якої ми відбилися. Тут в нас є, в принципі, красивий утворився імбаланс. Та? Можливий варіант забору хоча б половини імбалансу. Та? Можливий. Якщо буде такий варіант, до чого все йде, я бачу, тому що ми гарно дуже відштовхнулися. BNB мені навіть зараз найближчі дні все ж таки більше лонгово виглядає. З забором. Можливо, буде аж забір сюди, такий серйозніший забір. Вже красиво завертає стохастик, є в нас всі шанси зараз це зробити. Якщо би було падіння, то, напевно, все ж таки відштовхуватись будемо ми сюди, звідси, з цієї точки, а потім будемо думати, що робити. Але ринок гарний, Binance гарні всякі знову активності оголошує, конкурси, всякі турніри. В принципі, спільнота досить працює на те, щоб валютка росла. Тому немає таких сильних передумов, щоб BNB падав. Ну і Solana. Solana, я, бачите, думала, що вистачило їм у цього половинки. <laughs> Ні, їм не вистачило. Вони вирішили весь забрати і навіть дійшли до цієї лінії. А це лінія серйозна підтримочки, і це 0,61 по FIBO. Ми це закололи цю лінію і від неї йшло. Я думаю, що зараз Solana вже таки почне рости. Плюс новина класна, плюс, ну вже повинна вона рости. Ну все, ну хватить, вистачить. Так як я казала минулого огляду, ну нема в них серйозних таких відскоків. Не буває. Давайте ще намалюємо, я тут бачу, якась утворюється трендова. Досить багато доторкань до неї. Чи будемо ми до неї доходити і від неї відскакувати? Все можливо. Можливо, зараз ми дійдемо до трендової і таки почнемо від неї відскакувати. Ну, а якщо будемо пробивати, то буде біда. Не хочеться мені, щоб він пробивав трендову. Все ж таки я Солані прогнозую лонг. Тут так само було, бачите, так як я минулого разу казала. Великий закол, маленький, потім пішли вгору. Тут так само великий, маленький, можемо піти зараз вгору. Хотілося б в це вірити. Отже, друзі, ситуація зрозуміла, що ефірчик ми чекаємо в ріст. Ну, в принципі, нема поганих зараз таких якихось передумов, щоб ринок падав. Поки що нема, не бачу. Більше все виглядає на ріст. Більше так, ну, може, ще трішечки будуть забирати, біткоін там має імбаланс, може забере, але більше все показує на ріст, і новинки досить непогані. І якщо вже новинка виходить така, що ефір будуть приймати 2 числа, то можуть наперед почати розганяти, тобто вже від зараз, від понеділка, вже з цього тижня можуть розганяти. Тому підготуємося, беремо ситуацію в свої руки і торгуємо обережно, враховуючи ризик менеджмент. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, я залишаю під цим відео реферальне посилання і в кінці відео відео підказочки, як це зробити. Передивися ще мій другий огляд ринку.
Там, де є, ну, досить багато капіталізованих криптовалют, які, ну, я говорю свою думку, куди плюс-мінус вони можуть рухатися цього тижня. Підписуйся на інші мої соцмережі, під цим відео є посилання. Ну, а я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!